Дніпровський автовокзал, місто Дніпро. Наслідки сьогоднішнього 19 квітня атаки орків на місто. На залізничному вокзалі вже були, воно в мережі є, а тут ось такий вигляд має автовокзал і ці кіоски, які поруч. Скоріш за все, туди було влучання. Цілили, мабуть, у цю естакаду, по якій автобуси заїжджають, але не влучили. Які думки з цього приводу? Орків треба нищити із санітарних міркувань. Як вошів, як гнід, як блох, як яких-небудь паразитів. Бо це не люди. Добра всім добрим людям. Хай щастить. Україна переможе.